Слава Богу, слава Ісусу Христу, Господу нашому. Ви мене зарані вибачаю за мій криворізько-харківський діалект української мови.
Слава Богу за все.
Так що, як, е, ну, як уже брат Віктор представив мене, я являюсь помічником військового капелана військової частини. Це е, призначення отримав недавно, так що починаю роботу, як би сказати, ще не маю опиту, нічого не маю. Ну, щоб ви розуміли, е, е, в чому заключається служба військового капеланства, я вам зараз зачитаю з закону. Завдання військового капеланства: забезпечення реалізації конституційного права на свободу віроісповідання, душепастирська опіка військовослужбовців і працівників Збройних сил України, задоволення релігійних потреб військовослужбовців і працівників Збройних сил України, допомога військовослужбовцям у розвитку їх особистих та колективних моральних якостей на основі дисциплінованості, братерства, жертовності, мужності, стійкості, хоробрості, працелюбності, розсудливості, відповідальності, поміркованості, виховання у військовослужбовців толерантного ставлення до людей з іншими, з іншим світоглядом та релігійними переконаннями. Це така, таке завдання у військового капеланства. Так як у нас немає військового капелана в частині, то я буду <laughs> виконувати його обов'язки. Ну, слава Богу, що Бог живий, він дуже сильно допомагає тим, хто приймає від нього поміч. Трошки за себе скажу. <clears throat> Я з двохтисячного року вірував в Ісуса Христа. Да. Ну, я не вибирав там, яка церква правильніша, куди йти. Не слухав людей, не читав взагалі Біблію, не знав, що воно, про що там пишуть. Та так десь чув колись. Просто так случилось, я дома почав розмовляти з Ісусом Христом. Я кажу, якщо ти є, ну, я чув, що ти є, ну, то якось проявись в моїй житті, допоможи мені. Якщо я помру, забери мене до себе в рай, бо я в ад до дьявола не хочу. Такі розговори були, може, дитячі, я не знаю. Ну, у мене таке желання було, що якщо є там е, небеса, є земля, є е, Життя з, разом з Богом, то щоб, якщо ти Бог є, забери мене до себе, <laughs> бо там де погано, я не хочу. І ви знаєте, що Бог не забарився з відповіддю. <clears throat> Серце моє він почав говорити і каже, в тебе скоро буде друга жизнь. Тобто жизнь, каже, изменится абсолютно. Я так, ну, думаю, що в мене происходит? Що то починається прогресувати якась болячка чи що? Ага. І далі каже, і в тебе родиться ще одна дитина. Я так, ну, я ж не кажу вслух, а теж ж мысленно відповідаю. Ну, так жінка від мене ушла, живе зі своїми батьками, а хто мені родить? Твоя жінка і родить. Ну ладно, побачимо. Проходить декілька днів, приходить жінка назад <laughs> домой, возвращається до мене в сім'ю. Тобто помирилися, ну, почали жити. Далі. Проходить теж якийсь час, ну, времени небагато. Проходить, може, неділя, може дві. Зустрічаю я товариша свого, ну, знали друг друга раніше. Ну, він же ж мені свидетельствує. Ти знаєш, каже, я в церкву хожу. Ну, молодець. <laughs> Каже, що Бог допомагає. Так, почав свидетельствувати мені. Ну, мені стало цікаво, що це за церква. Каже, нас ще називають п'ятидесятниками. Чув щось таке, ну, обично погано. А, ну, хочеш, я тебе приглашаю на служення. Підемо сходимо. Ну, думаю, що мені терять. Ну, схожу, подивлюся. Послухаю, про що там вони розмовляють. Приїхали ми на служіння. Якраз е, приїхав молодіжний хор з Києва. Е, ну, я жив тоді в Кривому Розі. І, знаєте, вони так співали, на них дивлюся, а вони так е, глазки до неба піднімають, думаю, що таке обличчя в них якісь аж світяться. <laughs> І радость, і блаженство на їхніх обличчях. Потом начали проповедовать, ну, честно говоря, я из тих проповедей ничего не, не понимал вообще абсолютно. До мене тоді, тоді Дух Святий касався, мені просто було хорошо так. Ви розумієте, якщо касається Святий Дух, то це і радость совершенна, і мир. Ну, короче, получав удовольствие. <laughs> А потім же ж, коли прозвучав призыв к покаянню, ну, я взагалі не думав, каяться, не каяться. Я встав, бачу, люди туди йдуть, і я ж пішов. Ну, у мене така легка хода була, що я почти, може, і до землі не касався. Ну, це, може, так я ощущав, не, не скажу. Була левітація чи ні, ну, що я, як, як по воді може. І там же ж така сцена і ступеньки, там пару ступенек. Я, не доходя до сцени, чую, щось мені так в серце як вошло, я упав на коліна і,
Пошли спати. Слава Богу.
Слава Господу,
Нічого, нічого, нічого.
Слава Господу, слава Ісусу, слава.
слава Господу, це нормально. Це все нормально.
Слава Господу.
Це кожен переживає.
Слава.
Це ми всі такі.
ну, десь так було.
Слава Богу.
Що я хочу сказати? Дух Святий вошов в моє серце. Це було реально, я пережив Бога, так, який він є. І зараз переживаю. Вибачте, пожалуйста, успокоюсь.
Слава Господу. Слава Богу.
Нічого, нічого, нічого. Це емоції, вони дуже е, є, естественні.
Господи, що ти со мною робиш? Дай мені успокоїтися.
Господи, дай миру.
Дякую. Е, ну, що далі? Далі почалось життя по, життя по благодаті, як описується в Євангелії, як описує апостол Павел, що не ділами закону, не своїми якими-то там желаниями стати праведниками ми получили цю благодать від Бога даром, по Його милості, по Його любві, через жертву Ісуса Христа, через кров Його пролиту за нас, всіх грешників землі, абсолютно за кожну людину. Потому що через одного человека вошел грех и смерть на землю, через одного человека, через Адама. Также и через одного человека, Ісуса Христа, прийшла благодать для всіх. Якщо від одного Адама помирали всі, то від одного Ісуса Христа всі получають вічне життя.
Слава Богу.
Да, слава Господу.
Ну, що я вам можу сказати? Моя жизнь дуже сильно помінялась. Ну, вообще, ну, як би сказати, я не старався там бути хорошим, там, не матюкатися, там, то не робити, то не робити. Благодать робила все.
Е, І якось, ну, як заведено у п'ятидесятників собиратися там по три рази в неділю, плюс ще домашня група, молитви, молитви, молитви. Я взагалі ставав на коліна, і Дух Святий сам піднімав мої руки. Ну, така легкость, як вітер, і руки як нитки, вони піднімалися до гори, до Бога. Е, да, десь на сороковий день після того, як я увірував, е, Бог ну, хрестив мене Святим Духом со знаменням іних язиков. Е, це якраз було молитвенне служення. Ну, я допомагав там пристройку робити в церкві. А брати прийшли ж помолитися на молитвенне служення, бо вони як члени церкви, а я ще водне не приймав, то е, мав право тільки працювати. <laughs> Ну, а там же ж е, сусіди мої були, думаю, дождуся їх і підемо разом додому. І що ж, ну, вони моляться, я стою там теж возле дверей, там, а що мені робити? Жду і молюся. Коли чую щось, пішло. <laughs> І пішли не просто слова, а це була пісня на іних язиках, і щось нога ще це ліво притоптувала.
Слава Богу.
Ну, думаю, ладно, лийся вже, не буду <laughs> останавливатися. А потім вже як е, молитва закінчилась, пастор, видать, щось побачив там. Каже, ну що, кого Бог хрестив Святим Духом? А я, мене, навірно. Каже, а ну виходь сюди, провіримо, що ти за дух. Помолились, провірили. Ну, поздравляємо, все, можеш приходити на молитвенне собрання тепер.
Слава Богу.
<laughs>
Слава Господу.
А, да, ну, через деякий час, недовго ждав я, жінка покаялась теж. Що я вам хочу сказати цим? Багато людей знають про Бога, чули про Бога, читають Біблію, розсуждають по цьому поводу. Но Бога в своє серце так і не пустили. І потім мені питання, а що написано так, а я не так живу? Підходять до пастора, до священника. Ми ось живемо двадцять років, ну, я такий примір, чоловік, жінка, і ругаємося, ругаємося, віримо в Бога, ходимо в церкву двадцять років, а не перестаємо ругатися. Ну, а що ми вам поможемо? Ми ж вам розказуємо, даємо рекомендації. А то, що Слово Боже, воно пропускається через наш разум, І попадає в серце. Якщо ми е, Слово Боже е, не, до- не, не допускаємо в своє серце, то воно і не живе через нас. Благодать не дійствує. То, що ми можемо бути наповнені знаннями о Богі, е, можемо наизусть пересказати всю Біблію, а це в серце не пустили. В Біблії пишеться серце, а на научном подсознание називається, де накаплюються е, всі наші, е, як би казати, п- е, опыт нашої жизни, що ми запускали в серце. Или же поганий опыт нашої жизни, ми себе так ведемо, на цьому строїться характер чоловіка, поведіння його. Или же ми е, беремо хороше, то, що від Господа, то, що Ісус сказав, що із своєї сокровищниці, то із серця е, ми е, що виносимо, то, як би сказати, і люди то бачать. Е, І в книге притчи Соломона написано, э, главное, храните, с- больше всего хранимого, храните сердце свое. То есть, щоб ми не запускали туди, ну, мусор, всякий мусор, то, що нам не потрібно для нашого життя. А перебували в Слові Божому, перебували в молитві, е, искренне відкривали перед Богом е, своє, своє серце. І Бог нам буде допомагати. Е, Я теж ошибався, падав. Почему? Потому що не понимав, е, да, в жизни в мене була благодать, но я не понимав, е, е, як благодать работає, почему е, совмещаем з законом, і в мене просто їхала криша от цього. Почему в мене не получается? От я стараюсь, у мене не получается. Та ти ж уже спустив Бога в свою, своє життя, да, да, дозволь йому ем, жити через тебе. Як написано, що Колосянам перша глава, а, ну, давайте двадцять четвертого стиха. «Нині я радію в стражданнях, е, в стражданнях моїх за вас і поповнюю нестачу у плоті моїй скорбот Христових за тіло його, яке є церква, е, котрої я зробився служителем за домоведенням Божим, дорученим мені для вас, щоб виконати Слово Боже. Тайну, захована від віків, оце дуже важливо понять, і родів, нині ж відкриту святим Його, яким Бог зволів показати, яке багатство слави в тайні цій для язичників, бо вона є Христос у вас. Христос у вас.
Слава Богу.
Да, Христос входить в наше серце, і ми їм повинні жити. Е, <clears throat> Надія слави. Е, За мою військову, як би сказати, службу, я на війні з п'ятнадцятого року. Ну, була перерва. Потім е, підписав контракт у січні двадцять другого, перед тим, як війна почалася. Мене питають, ну тоді питали, як в АТО був, і зараз, ну що там, як діла, як справи там. Я ніколи не жалувався, ну а чого жалуватися? М, Мене ні, ні одна пуля не зацепила, ні осколок, е, не царапини ні одної. Ну да, там болію фі- фізично, тілесно, вже такий возраст, якби хвороби вилазять. Е, Ви знаєте всі дев'яностий псалом, не буду вам його зачитувати. Ну, він діє. Дійсно, він діє. Не знаю за що, тому що я там іноді такі речі витворяв і казав. Не знаю, за що мене так Бог оберігає, ну оберігає. Видно за те, що я в нього увірував.
Слава Богу.
За це, да. Е, прилітали там рядом міни падали, але вони не взривались. Да, було і таке.
Слава Богу.
Питають, як в тебе там діла? Я говорю, я у Бога за пазухою, у мене все хорошо. Я говорю, Бог мене охороняє. І ще що хотів сказати, е, я служив за це время, ну, там, з п'ятнадцятого року, був в трьох підрозділах. Е, ну, підрозділ, щоб ви розуміли, там рота, батарея, це там, е, в такому плані. Що за це время, поки я служив з ними, е, не то, що мені нічого не було, ні одна людина з мого підрозділу не, не загибла.
Слава Богу.
Да. Е, в цьому підрозділі, правда, є, е, ну, то, що служив, тому що я вже перевівся на капеланство, є ранені, є контужені, але всі живі. Всі живі з початку війни, війна жорстка, жорстока, е, там, ну, всі живі, слава Богу, да.
Боже
І ще це слава не мені, слава Богу, як завжди.
Слава Богу, да.
Но е, були такі моменти, що як Бог розмовляв з Авраамом, каже, якщо в цьому городі буде десять праведників, то город не загине. Якщо буде більше праведників на землі нашій, в Україні, е, люди, які ще без Бога, які страдають бе- без нього, вони думають, що вони від житті беруть все, що хочуть, але вони страдають, вони не знають, що таке радость совершенна, що таке мир з небес, як ти е, живеш цим миром, тобі все одно там чи рвуться бомби, чи снаряди, ти спокійний. Хто це переживав, той знає.
Е, то м, більше буде праведників, більше буде <laughs> живих людей на, на нашій землі. І е, якщо церква молиться, активно молиться, е, з вірою в те, що вона просить у Бога, Бог буде давати. Тому що Ісус сказав, що прежде чем э, становитесь на молитву, верьте, что получите, и будет вам от Небесного Отца. То есть вот так надо молиться. Я вас не учу, я просто повторяю слова Ісуса Христа. І дякую е, Церкві Божій, всім церквам України, що зараз моляться за З С У. Тому що без Бога перемоги не буде. Не буде е, дуже сильна навала цих біснуватих, демонізованих людей, яка прийшла в нашу країну. Вони дійсно демонізовані, ну, по-другому їх назвати якось нельзя. Потому що е, демони руководять людьми е, не з середини, а через мислі. Посилають в мислі, і ця мисль руководить ими, заставляють їх робити те, що вони, як би сказати, не, не повинні робити. Ну, дякую вам, що дали мені слово. Е, Ще раз благодарю церкву, благодарю вас. Е, Дуже хороше слово, молитви у вас. Е, Бог мене так сильно коснувся. Хорошо, що я прийшов до вас на служіння. <laughs> Якщо буде можливість, е, буду ще до вас приходити. Дякую.